Дорогі атлети і атлетки, радий вас вітати на Кубку командуючого Національної гвардії України з функціонального багатоборства, а саме кросфіт, метою якого є покращення фізичних якостей сил оборони та всіх громадян України. А реєстрація розпочнеться з 10 квітня по 21. Уже 22 квітня розпочнеться перший етап змагань. Змагання будуть проходити в трьох етапах. Перший етап онлайн, який буде проходити з 22 квітня по 26 квітня. Другий етап також онлайн. І третій етап офлайн, який буде проходити в липні, 13-14 липня. І докладніше про перший етап. В першому етапі змагань буде три завдання. Після кожного завдання будуть відбиратись 40 самих сильних чоловіків і 10 самих сильних жінок. І потім другий етап, який також буде проходити онлайн з 10 по 23 червня. Із 120 самих сильних чоловіків і 30 самих сильних жінок ми будемо відбирати в фінальну частину 40 самих сильних чоловіків, 10 самих сильних жінок. І також на другому етапі змагань у нас будуть приєднуватись онлайн-змагання серед адаптивних атлетів, де ми будемо відбирати 10 самих сильних адаптивних атлетів, які показують мужність і силу волі і характер. Бажаю всім викластись по повній, отримати задоволення від змагань і не забувайте, ми тренуємось для того, щоб перемагати.